У парку молоді «Лебединка» кипить робота. Комунальники латають асфальт, який місцями біля озера повиривало.
Забираємо ту саму ямковість, яка утворилася на територіях парку, оскільки ми знаємо, що це наше одне з таких найбільш людних місць, де пересувається велика кількість містян та гостей нашого міста, тому приводимо його в належний стан. Звиклий, звичайний поточний ремонт, нічого надзвичайного там не відбувається.
На стан пішохідної доріжки рівняни скаржилися уже неодноразово. Останнім часом, кажуть, безпечно там гуляти було неможливо. В департаменті інфраструктури та благоустрою зазначають, що перед Великоднем їхні працівники приводять до ладу й інші пішохідні доріжки, тротуари та дороги міста.
Ми усуваємо ямковість, приводимо місто до ладу, закриваємо, як правило, в першу чергу це центральні частини доріг, а потім будемо переходити вже і до наших мікрорайонів, до спальних районів. Ну, станом на сьогодні прибудинкові території так само у нас виконується робота, це вже, але це вже по всьому місту. Не відбувається вона там конкретно на якійсь території, відбувається по всьому місту.
Завершити поточний ремонт пішохідної доріжки на Лебединці планують найближчим часом. Наразі ж її частина перекрита стрічкою. Ольга Данілюк, новини Рівного.